І насадив Господь Бог сад на сході Едему, й оселив там людину, яку створив. ГОСПОДЬ Бог виростив із землі всякі дерева, гарні на вигляд і придатні для їжі. Взяв ГОСПОДЬ Бог людину і оселив її в Едемському саду, щоб його обробляти та за ним доглядати. Буття два один два та два п'ятнадцять.
Творець дав людям ще один доказ своєї любові, приготувавши сад, який мав стати їхньою домівкою. Адам і Єва доглядали за віттям виноградної лози, надаючи їм форми альтанки. Ця споруда з живого віття, вкритого листям і плодами, служила для них оселею. Там також було багато запашних барвистих квітів. Посеред саду стояло дерево життя, перевершуючи своєю славою усі інші дерева. Його плоди нагадували собою золоті та срібні яблука, які мали силу продовжувати життя.